Черкаський кризовий притулок та Денний центр соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства відвідали національна координаторка саб-кластеру з гендерно зумовленого насильства Акіко Сакауе із Японії та регіональна координаторка від фонду ООН в Черкаській області Анастасія Коломієць. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. Центр є одним з наймасштабніших в Україні. Заклад повністю облаштований і вже надає послуги тим, хто їх потребує. З його роботою представниць Фонду народонаселення ООН в Україні ознайомила заступниця Черкаського міського голови, кураторка соціальної галузі Марина Гаркава.
Кризовий центр – це великий здобуток для міста. Зараз центр повністю облаштований, він почав діяти, тут вже отримують послуги люди. Жінки, вони мають, маючи дітей і саме власне особисто, мають знати, що є такий прихисток, де їх підтримують, де їм допоможуть, де вони зможуть розпочати нове життя.
Гостей вразили масштаби діяльності денного центру та комплексний підхід до вирішення проблем гендерно зумовленого насильства. На їхню думку, прикметно, що тут є можливість надавати послуги не лише жінкам, а й дітям та людям з інвалідністю.
Я дуже вражена тим, що тут забезпечено послуги для великої кількості людей, які потребують підтримки. Особливо привертає увагу те, що тут надають послуги не лише дорослим, а й дітям. Також є всі необхідні засоби для надання допомоги людям з інвалідністю. Це дуже правильний підхід, коли такі проблеми вирішуються комплексно, як це роблять у Черкаському денному центрі соціально-психологічної допомоги.
Працює денний центр, він працює не лише на розміщення в кризовій кімнаті постраждалих осіб. Центр, денний центр надає соціально-психологічну підтримку, працює на запобігання протидії домашньому насильству. Ми проводимо тематичні заходи, це семінари, тренінги, арт-терапевтичні заняття. Проводимо тренінги по економічній спроможності жінок.
Під час відвідин обговорили також план гуманітарних потреб і пошук нових можливостей для реагування на проблеми насильства в Черкаській області.